For you, all for you. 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 Ooh, all for you. All for you. All for you. All for you.
Усім привіт! Сьогодні ми з вами перенесемося у 31 травня 2023 року. Як ви пам'ятаєте, я знаходжуся у Хмельницькому, а значить, що поїхали ми у відпочинковий комплекс саме в цьому місті, у мікрорайоні Ружична, майже на виїзді з міста. Відпочинковий комплекс має назву LUX HOUSE і знаходиться неподалік від Чорного лісу та кафе «Загадка». Та й виглядає так, ніби територія цього комплексу оточена лісом. А окрім того, що при вході ми бачимо немаленьке озеро, тут ще й розташовані невеликі будиночки та відпочинкові зони на свіжому повітрі. Цікавий факт: це озеро було створене штучним шляхом, тобто його викопали і провели сюди воду від найближчого струмка, який звідси неподалік. Вхід на територію комплексу вільний, хоча це не означає, що перебування тут безкоштовне і безоплатне. Як на мене, то тут гарно. Озеро побачили, будиночки також, і підемо з вами далі. До речі, як я зрозумів, тут активно йшло будівництво до початку повномасштабного вторгнення. Зараз отам, за басейном, ви можете бачити зелений паркан. Там, напевно, мала бути друга частина люксхаузу. Та поки ми знаходимося біля басейну. Це те, куди ми пішли далі, після того, як побачили озеро. Потім я вам хотів би нагадати, що ми знаходимося посеред природної зелені, тому тут приємно відпочивати. Нумо оглядати басейн. Тут є декілька глибин. Перша 130 см, друга 140 см, а третя та що далі, або 150, або 180. Окрім дорослого басейну, величезного, є трохи менший дитячий басейн, поруч з яким є дитячий майданчик, шезлонги і будиночки. Доволі гарне озеленення і особливо подобається м'яке гумове покриття, по якому можна трохи пострибати. Якщо тут є дитячий майданчик, то значить мають бути і правила безпечного поводження на ньому.
які тут присутні. Поруч із дитячим майданчиком є душ. В душі працює як холодна, так і гаряча вода, а в нижньому кранику лише холодна. Мені сподобався цей відпочинковий комплекс. Тільки що я спробував покупатися, і я був один в басейні. Окрім мене, більше ніхто не купався. Люди в основному засмагали. І я вам можу логічно пояснити, чому так. По-перше, на час зйомки відео 31 травня на вулиці було плюс 29 градусів, тобто сонце не сильно палило. По-друге, вода в басейні з підігрівом була не сильно прогріта, здається, там було 25 градусів. І був не дуже приємний вітерець, тому саме коли я виліз з басейна в той день, мені було не дуже тепло. Сонце недостатньо обігрівало, щоб швидко висохнути. Було потрібно 10 хвилин, щоб зігрітися. Але коли сонце вже припікало, тоді я вирішив висохнути так, як ви тільки що бачили на відео. Також мені сподобалось, що тут доволі багато зелені. Також є дитячий майданчик, тобто можна порозважатися з дітьми. До речі, у ціну вхідного квитка також входить оренда шезлонга і матрацик, на якому можна полежати на цьому шезлонзі. А в тій стороні знаходиться кухня, там можна замовити собі будь-які смаколики, а меню знаходиться в інстаграм-сторінці цього закладу LUX HOUSE. Жаль тільки, що за рекламу мені не заплатили, бо це відео не задумувалося як рекламне, а лише для того, щоб показати вам, які відпочинкові комплекси є на Хмельниччині. Щоправда, в мене вийшло побувати лише на цьому. А ви знаєте, що ховається під цим фламінго? Правильно, термометр, завдяки якому можна дізнатися температуру в басейні. Зараз ви побачите трошки загальних планів цього відпочинкового комплексу і підемо до роздягалень. Покажу їх вам. Раптом що, під загальними планами я мав на увазі краєвиди. Зараз по черзі ви бачите переодягальні, шезлонги, басейни, кухню, вхід на територію, туалети, камеру схову. Якщо коротко, то тут є все, що треба для комфортного відпочинку. Зараз ми побачимо, як працює душ. По-перше, він трохи дивний, тому що коли його вмикаєш, він вмикається не одразу, а коли його вимикаєш, він ще декілька секунд точно так тече. Що не скажеш про краник, що знизу, з якого тече лише холодна вода. Він працює справно.
Дивіться, як мені гарно ложиться, і небо яке гарне. Після недовгого перепочинку підемо досліджувати територію далі. І зараз ми переносимося на територію неподалік від озера. Тут знаходяться будиночки, що стоять на воді. І основна їхня функція – це кухні або їдальні. Як ви зараз можете бачити, тут є спеціально відведені місця для приготування їжі. А от ідеальним для споживання їжі у цих халабудинках часом є обідній, тому що що зранку, що з вечора тут може бути як туман, так і роса, і також комашки, які можуть набридати і залазити в їжу. Нам так пощастило, що 31 травня було останнім днем у школі, принаймні у деяких старшокласників, тому вони сюди приїхали святкувати випускний. Наробили ж вони тут галасу, звісно, але загалом, окрім цього, вони нічого поганого не зробили. Поки ми гуляли біля озера, мені прокинулася цікавість, а чи чиста тут вода? Як виявилося, не дуже. Це по-перше, а по-друге, яка температура? А от температура була така сама, як і в басейні. І не така, як в дитячому басейні, тобто там, де має бути тепліша вода, а така сама температура. Тобто басейн, як виявилося, напевно, не підігрівався в той день. Після гарної панорами на озеро ми підемо знову-таки до басейну і спробуємо уповільнену зйомку. Та перед цим ще раз хотів би звернути увагу на дитячий майданчик.
Тут же є отака гойдалка. То мені дуже сподобалося, я на ній спробував погойдатись, і це так класно, так кайфово. Дивіться, яка лежанка. Я не знаю, де мені зафіксувати телефон, але коротше. Оце кричать, оце кричать. Дивіться, оба! І можна лежати і кайфувати. Подушечка є навіть. О, підкладаєш і лежиш, і кайфуєш. Класно. Такий гарний відпочинок. Прям хочеться дуже з вами поділитися. Класно. Супер. Юху!
Пряма мова скінчилася, тож тепер перейдемо до уповільнених фрагментів. За мить ви зможете побачити уповільнені кадри так, як я їх робив у Коблево, що на узбережжі в Миколаївській області.
Востаннє я там був більше 2 років тому. І це відео досі є на каналі, ви його можете переглянути, щоправда, воно російською мовою. Втім, не буду заважати вам насолоджуватися літніми спогадами, що я вам хочу надати. Чесно кажучи, я не знав, чи вийде в мене повторити, як це було 2 роки тому, чи все ж таки в мене вийде по-іншому. І в цей раз у мене вийшло так само, як я і хотів. Уже після знімання сповільнених моментів я пішов на кухню закладу і замовив у них охолоджуючий напій. Коктейль мав приємний смак, тож тільки доповнював насолоду від відпочинку. Трохи прогулявшися територією, я вже вирішив, що час нам збиратися додому, тому пішов до душу, після того переодягнувся і вже був готовий залишити територію комплексу, проте вирішив все ж перед цим підсумувати усе те, що сьогодні сталося.
Ну що ж, сьогодні ми ось так от провели свій день. Мені сподобалось, це було цікаво, пізнавально, незвично для мене, бо не кожен день так покупаєшся, та ще й в Хмельницькому, на Ружичній. Не кожен день на цьому районі побуваєш, та ще й в басейні покупатися. Такі гарні озера побачити. Ну це взагалі вау! Ще й святкують сьогодні випускники свої дні випускні, тому що сьогодні 31 травня, навчання тільки закінчилось. Просто супер! Виходить, що відео вже закінчується, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте підтримувати україномовний YouTube, тому що саме ви своїми переглядами, лайками, коментарями підтримуєте нас, авторів українського YouTube. До зустрічі!